Виконуємо номер 131 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди 18% від числа а в квадраті, якщо а дорівнює і наш вираз. Приступаємо до виконання. Знайдемо значення а. Будемо розв'язувати наш приклад по діям. Перша дія буде віднімання. Друга дія – додавання. Це дві дії в дужках. Третя – ділення. Четверта – множення. П'ята – додавання і шоста також додавання. Виконуємо першу дію. 7,2 відняти 6,7. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 15, додатковий множник 5 для першого дробу. 7,10 відняти 6,7. Отримаємо 1,3. 3 п'ятнадцятих скорочуємо на 3. Маємо 1,1 п'ята. Дія друга. Мінус 5,7 додати 6,5 24. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа додатнього. Знак плюс ставити не будемо. Знаходимо різницю зразу модулів. 6,5 відняти. Зведемо до знаменника 24. Додатковий множник буде 2. 5,7 на 2 – 14 24. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 6,5 24 до віднімання. 6 подамо як 5 додати 1, а одиницю як 24 24. Та плюс 5 24 буде 5,29 24. Відняти 5,14 24. Цілої частинки вже не буде. 29 24 віднімаємо 14 24, маємо 15 24. Скоротимо на 3. 15 ділимо на 3 буде 5, 24 ділимо на 3 буде 8. Маємо 5 восьмих.
Тепер третя дія. Мінус 2,3 поділимо на результат першої дії на 1,1 п'яту. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Поставили знак мінус, знайдемо модуль частки. Зразу подаємо 2,3, 1,1 п'яту у вигляді неправильних дробів і множимо на дріб, обернений до дільника. Маємо 13 п'ятих множимо на 5 шостих. 5 і 5 скорочуємо на 5 і маємо мінус 13 шостих. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 2,1 шоста. Завдання четверте. Четверта дія. Результат другої дії множимо на мінус 1,1 п'яту. Результат другої дії – це 5 восьмих, множимо на мінус 1,1 п'яту. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль. 5 восьмих множимо. 1,1 п'яту подаємо у вигляд неправильного дробу. Це буде 6 п'ятих. 5 і 5 скорочуємо на 5, 6 і 8 скорочуємо на 2. Маємо мінус 3 четвертих. П'ята дія. Результат третьої дії додаємо результат четвертої дії. Мінус 2,1 шоста додати мінус 3 четвертих. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, знаходимо суму модулів. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник буде 12, додатковий множник 2 і 3. 2,2 додати 9 дванадцятих. Отримаємо мінус 2,11 дванадцятих. І шоста дія остання. Мінус 2,11 додамо 2,1 дванадцята. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 2,11 відняти 2,1 дванадцята. Отримаємо мінус 10 дванадцятих. 10 дванадцятих можемо скоротити на 2. Це буде мінус 5 шостих. Це ми знайшли значення А.
В умові стоїть питання. Знайди 18% від числа а в квадраті. Знаходимо а в квадраті. Піднесемо мінус 5 шостих до квадрата. Це буде число додатнє. Знаходимо модуль 5 множимо на 5, це буде 25, 6 множимо на 6 буде 36. Маємо 25 36. 18% подамо у вигляді звичайного дробу. Це буде 18 сотих. І тепер знаходимо дріб від числа. Для цього 25 36 множимо на 18 сотих. 25 множимо на 18, 36 множимо на 100. 25 і 100 скорочуємо на 25, 18 і 36 скорочуємо на 18. Це буде 2. Отримаємо чисельнику 1, знаменнику 8, 1 восьма. 1 восьма – це 0,125 тисячних. І записуємо відповідь. Відповідь 0,125 тисячних. Номер 131 із вправ для повторення розділу 3 виконано.